Почнемо з заяви одного, е, е, я хотіла сказати фейсбук-блогера.
Колишнього депутата.
А в анонімних Telegram-каналах це просто якась, е, знаєш, така дивовижна історія. Я був неправ. І все.
В одній з своїх заяв партія, цей Альянс за Союз Румунів, назвала Голокост незначною проблемою. Трагедію такого величезного масштабу незначною проблемою.
Якщо ви бажаєте справедливості, ми відновимо її в межах дев'яносто першого року. От, ну і якщо ми будемо заглядати в історію, то ну, якби і Кубань ми чекаємо вдома. Вітаю! З вами Аліна Бондарчук з Центру протидії дезінформації. Поруч зі мною заступниця виконавчого директора Vox Україна Світлана Сліпченко, моя колега.
Привіт.
Перше, що пропоную обговорити, це історія навколо Валерія Федоровича Залужного. І історія була не тільки з його звільненням і зміщенням, звільненням, як ми це назвемо, наразі поки що ще невідомо. Почнемо з заяви одного,
Колишнього депутата.
я хотіла сказати фейсбук-блогера, <laughs> так, про те, що у нього є інформація, що Залужного мають знімати, і от як це все понеслося далі, в Telegram-каналах почали маніпулювати, що там Залужний йде в ер ен бе о. Це можна сказати, що це були старі дрожді двохтижневої давності, десь приблизно так це було, що ходили слухи, що Залужного мають переводити в ер ен бе о. Потім понеслась просто е, така якась лавина е, з цих переміщень кадрових, там Малюка в ем ве ес, Буданова на місце Залужного, а, а хто ж на місце Буданова. І це була, я пам'ятаю, така історія, там ну, десь дві години всі такі були взбудоражені, ніхто нічого не розумів. І коли вже прийшли до висновку того, що дійсно ніхто нічого не знає толком, ніхто не може сказати, як буде, як було, чи дійсно зняли, чи не зняли. Потім був коментар «Українській правді» від Нікіфорова, що Зеленський не звільняв Залужного. Тобто зрозуміли всі, що насправді правди ніхто не знає. Ніхто не знає правди. І, типу, звідки це все взялося в телеграм-каналах, і основне, хто понесе за це відповідальність?
А справді Telegram-канали почали посилатися просто на свої джерела, анонімні джерела, абсолютно традиційна для них історія. І я теж дізналася новину саме з Telegram-каналів. І, напевно, всі ми сиділи в той вечір, читали ці телеграм-канали і слідкували за перебігом подій.
Дійсно почалося все з того, що нібито буде відставка Залужного. Потім, справді, ось ці, як ти казала, перестановки, а хто на чиє місце буде приходити. Ставки своєрідні. Я б казала, що взагалі ця історія була схожа на таку чергову ставку цих Telegram-каналів. Байдуже, який інсайт вкинути, а раптом спрацює. Взагалі справа в тому, що Telegram-канали через те, що вони не є медіа в їх традиційному розумінні, хоча там можна, дехто називає їх кишеньковими медіа, ну медіа як в кишені, те, що завжди під рукою ти відкрив і подивився. Але з іншого боку, це не медіа, це ті, хто не дотримується жодних журналістських стандартів і можуть писати абсолютно будь-що, інсайди, які нічим не обґрунтовані, посилатися на джерела, яких, можливо, навіть і не існує, і взагалі жодним чином не хвилюватися за свою репутацію. Що було хорошого в той вечір? Так це ряд українських медіа, які дійсно вже роками мають перевірену репутацію і якість фактажу, і які не підхопили цю новину із посиланням на анонімні джерела і на Telegram-канали. Вони дочекалися, принаймні, перше, це заяви від Міноборони, хоч вона й була коротка, ні, це неправда.
Угу. Розмита.
Але це вже було хоча б офіційне джерело, публічне, на яке ЗМІ можуть посилатися. Або дійсно на заяву Нікіфорова. Тобто, коли з'явилися вже офіційні, зрозумілі речники і джерела, і інформація. Згадала би ще тут у контексті того, а як взагалі скласти собі перелік оцих джерел, які можна читати щодня і чому можна довіряти. Є ще один новий продукт, розроблений детектор медіа і теж Інституту масової інформації за підтримки національного проєкту «Фільтр». Це мапа, інтерактивна мапа медіа, теж яким можна довіряти, з поділом на регіони, і там є як медіа, так і офіційні джерела, і фактично з цього переліку можна скласти собі список тих, хто не буде кидати в вас інсайдами, непідтвердженою інформацією і анонімними джерелами.
Так, ми можемо залишити під випуском лінк на посилання на цю мапу, щоб легше було її знайти. Але ти знаєш, що мене найбільше вразило і, і, і одночасно і вразило, і обурило? Те, що от Telegram-канали, вони мають таку, знаєш, такий пролонгований якийсь такий ефект без, беззаперечної довіри читача до анонімного Telegram-каналу. Тобто, якщо розібратися, типу, хто стоїть за маскою анонімності, це може бути взагалі громадянин не України. Це може бути людина, яка навіть не проживає в Україні. Це може просто бути копірайтер або журналіст, в кращому випадку, який просто відпрацьовує свою зарплату. Він не несе жодної відповідальності. І тут історія з мапою, про яку ти розповідаєш, це про репутацію, це про те, що ЗМІ бояться втратити редакції, редактори бояться втратити свою репутацію, тому що у них є лице.
І вони розуміють, що якщо вони в це вляпаються, то тоді прилетить конкретно от сюди. І конкретно ось ця людина буде вже ходити заплямлена е, з клеймом того, що ось тут ти зашкварився. А в анонімних Telegram-каналах це просто якась, е, знаєш, така дивовижна історія. Я був неправ. І все. Типу, а що далі? А яке ти несеш за це відповідальність? А те, що ти розбурхав російську пропаганду, а те, що воно до Сімоньян потрапило, а те, що після того почали з'являтися фейки про те, що військові вже збираються зі Сходу і їдуть Майдан піднімати в Києві, те, що було в ефірі в Соловйова. Це ж просто дурдом. А хто за це відповідати буде?
А я б ще нагадала, що є проросійські Telegram-канали, вже доволі давно складений список Службою безпеки України, перелік каналів, які, ймовірно, керуються Еф Ес Бе, які систематично поширюють наративи співзвучно з російськими.
Угу.
Так вони взагалі традиційно загортають е, тези відверті російської пропаганди в таку обгортку анонімних особистих джерел е, з Офісу президента, той самої Ес Бе У, з кулуарів парламенту, чутки тощо.
Угу.
Тобто це може бути...
Наші, наші істочники із О П.
Так, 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 абсолютно.
Це моє.
І, ну, слухай, завжди, а чому цим джерелом не може бути, я не знаю, прибиральниця? Ну, тобто ми ніколи не знаємо, хто стоїть за цим джерелом, а це запаковано в такі чутки, нібито, знаєш, у Службі безпеки України наше особисте джерело повідомило, нібито ходять чутки, що з секретної лабораторії С Ш А стався витік якогось вірусу.
Угу. Да.
Ну, тобто вже інша форма подачі, яка, можливо, викликає більше довіру. І це от такі важливі сигнали, важливий показник, який варто запам'ятати взагалі щодо анонімних джерел. Ми, по-перше, не знаємо, хто за ними, і ми не знаємо, чи це просто не обгортка, щоб просунути будь-яку думку, яка вигідна якійсь людині або якійсь силі.
Угу. Я з тобою погоджуюся і хотіла би ще розібрати такий, ем, такий функціонал Telegram-каналів, який е, теж, е, як на мене, я просто не розумію, як їм це вдається. Ем, ось ця така кенселинг, типу повна відміна людини. А, і з е, іншої сторони медалі, це коли береться просто no-name, а, якого там сказали розкрутити, да, сказати, який він класний.
Угу.
І е, Telegram-канали роблять такі е, вкиди, е, не, непомітні, такі зовсім мімікруючі під органіку. Е, типу, що ось ця людина, ми там рекомендуємо звернутися, там почитати і все інше. Ми розуміємо, що це вкид, що це людину хтось замовив. Технологія дуже проста. Абсолютно ніхто просто не сяде, не, від, не почне віддивлятися інтерв'ю, вирізати, монтувати, закидати це е, не, без, не безкоштовно.
Це величезна робота, насправді.
Це дуже велика робота. Тобто, якщо зрозуміти технологію, такі відео на будь-кого безкоштовно це не з'являється. Тобто, якщо ви бачите історію там покрокову, що десь в якихось каналах розноситься якась історія на якусь людину, однозначно це все проплачено.
Ну, дивись, не можемо сказати, що взагалі ніяких позитивних зрушень з Telegram-каналами не відбувається. Що я маю на увазі? До, доволі маленька культура кенселингу, вона все-таки існує, але я її помічала от переважно у нашому колі спілкування з колегами з протидії дезінформації, там, з громадського сектору або з державних структур. Що вони роблять? Вони е, запускають вже канали у WhatsApp, і вони вже починають більше WhatsApp просувати. Не відмовляючись поки від Telegram, бо аудиторія там сидить, на жаль, опитування показують. За останніми даними опитування ю ес ей ай ді Internews про медіаспоживання за дві тисячі двадцять третій рік, сімдесят два відсотки українців читають Telegram, щоб отримувати новини.
Telegram.
Тобто вийти звідти зараз для багатьох медіа і та тих самих аналітичних центрів, державних структур, це просто було б нелогічно, це перекрити платформу донесення новин. Але WhatsApp, там зараз, якщо подивитися, там є вже офіційні канали і багатьох органів влади, там є канали і деяких громадських організацій, але WhatsApp абсолютно не популярний. Можливо, якщо ми будемо більше розкручувати WhatsApp, ми туди аудиторію переманимо. І останнє про WhatsApp додам. Я сиділа в якийсь момент, ну, якийсь день дуже довго рилася і шукала там російську дезінформацію. Я шукала там канали, ну, міжнародні, то Russia Today, Sputnik News, ну, а раптом вони там щось продовжують вести. Шукала Z-канали, шукала всякі ТАСС, РІА Новості, нічого. Я не знайшла там нічого. Плюс у WhatsApp є, туди на нього поширюється програма фактчекінгу Мета, така сама, як у Фейсбуці і в Інстаграмі.
Так.
І фактично це вже і для нас, от, наприклад, як для партнерів цієї програми, можливість, якщо там буде з'являтися дезінформація, то її маркувати і попереджати аудиторію, що це неправда, ось пояснення чому. А в Telegram нічого подібного, на жаль, немає.
Я згодна і хочу привнести такі, типу, як коментарі до кожного твого, до кожної твоєї тези. На рахунок виходу з Telegram-каналу, позиція повністю сходиться зі, з твоєю. Я підтримую позицію того, що наразі ми не можемо звідти вийти. Не чисто технічно не можемо, можемо чисто технічно просто в один день припинити вести е, такого, е, цей месенджер. Але е, я завжди е, приводжу приклад е, футбольної трибуни.
Telegram наразі це історія про боротьбу української сторони і російської сторони. Ось ми дві футбольні команди. І в нас на трибунах сидять наші е, вболівальники і російські вболівальники, і не тільки російські. І якщо ми просто зараз виведемо свою футбольну команду з цього поля, то росіяни почнуть забивати нам просто в суху голи в ворота. А глядачі наші на трибунах в цей час залишаться. Тобто це буде, по крайній мірі, безвідповідально. Їх просто от залишити на російську сторону і все, і хай воно собі там поросте травою. А, але друге питання, ми не проти це зробити, якщо буде альтернатива заміна цьому – WhatsApp. Ми також е, зареєстровані в WhatsApp, е, ми його ведемо абсолютно ідентично тому ж там Viber, наприклад. Але наразі ми бачимо, що сам WhatsApp як месенджер і Мета, як їх е, керівництво, не зацікавлені в розвитку е, даного напрямку. Типу розвивати, розвивати, наприклад, групи, вливати туди рекламний бюджет на те, щоб отак як в Viber, наприклад, да, ми заходимо і там знизу є е, підписуйтесь на там офіційний канал там, того ж самого Буданова, наприклад, була реклама, вони підтримали і е, дали можливість розвиватися такому, такій державній інституції у Viber. Тому а, є ще зараз історія про те, що, можливо, цей перехід з Telegram буде не в WhatsApp, а в Viber. Тобто це теж під питанням зараз. І про це теж дуже багато почали люди говорити. Тому <clears throat> як це буде насправді, ми не знаємо. Те, що Telegram – це ворожий месенджер, це сто відсотків, тому що він ніяк не редагується, він не піддається жодним маніпуляціям в плані навіть спілкування. Тобто дописатися до керівництва Telegram – це нереально, тому що вони просто не відписують нікому. Офіс в них знаходиться в Дубаї. Наші колеги з Служби безпеки розповідали нам історію про те, що офіс чисто фізично є, людей в офісі фізично нема.
Клас.
Офіс стоїть пустий. Тобто, з ким спілкуватися, хто там насправді, я думаю, що це питання більше до Еф Ес Бе Росії. І історія про те, що обмежуйте своє спілкування, особливо з передачею даних, фотографій, документів і всього іншого через, через Telegram, це сто відсотків. Користуйтесь іншими месенджерами, безпечними. Ми, ми скористуємося, я можу сказати, я користуюсь WhatsApp та Signal, тим.
Так само. WhatsApp, Signal, вони безпечніші в цьому плані. І в Telegram теж я пригадую, що під час кожних масованих ракетних атак Завжди дуже швидко в російських або проросійських Telegram-каналах з'являються фото збиття, прильотів, роботи П П О тощо, навіть швидше, ніж в українських каналах. Тобто туди зливається дійсно інформація, тільки вже тут під питанням, як саме вона потрапляє. Можливо, люди ще й добросовісно це відправляють.
Пропоную перейти до наступної теми. Це теж дуже актуальна тема цього тижня. Це територіальні претензії саме Угорщини та Румунії поки що, з прогнозом на те, що ці претензії будуть поширюватися і по інших країнах наших сусідніх. Я поясню тоді, напевно, історичний більше під контекст і взагалі ситуацію, яка склалася. І потім перейдемо все ж таки до визначення, а де ж там російський слід в цьому всьому. Буду підглядати, щоб не збитися з прізвищ. Значить, ситуація була наступна. Лідер угорської партії «Наша вітчизна» Ласло Тороцкай заявив, що якщо державність України припинить своє існування, то вони будуть претендувати на українські Карпати, на Закарпаття українське, щоб воно з'єдналося своїми історичними кордонами, так як він це сказав. І все б нічого в цій ситуації, але заява даного депутата, він ультраправий депутат, це ще більш радикальна партія, ніж Фідес, де Віктор Орбан керуючий. Значить, все було б нічого, якби в двадцять другому році вже не лунали від даного депутата схожі заяви щодо угорських Карпат в Україні. Якось так звучала історія. От, і в листопаді двадцять другого року даний депутат опублікував в своїй соцмережі фотографію зустрічі польського та угорського прикордонників на пункті перетину в Карпатах у тридцять дев'ятому році. І що зазначалося, що це сталося фото після розчленування Чехословаччини, коли Угорщина знищила Карпатську Україну і встановила контроль над Закарпаттям. Тобто такі позиції і такі слова лунали від даної партії вже не вперше. І схожа позиція пролунала у лідера партії румунської «Альянс об'єднання румунів» сенатора Клаудіо Терзіо, який нещодавно закликав до реінтеграції румунської держави в її природних кордонах. Як тобі формулювання? Так, і також варто розуміти, що Цей рік був, буде президентських парламентських виборів в Румунії, цей рік буде виборів в Угорщині до Європарламенту. Це все збір, звичайно, що цих політичних оцих бенефітів, тобто голосів радикальних. Чому саме в цьому році, звідки не візьмись, впали такі заяви? Вони, вони впали неспроста і не, не органічно, скажімо так.
І вони ще будуть і далі присутні.
І вони ще й будуть і далі падати, і це все буде зачіплювати і, можливо, і Польщу, тому що ми пам'ятаємо історію, з, е, яку просуває дуже активно Росія, про те, що Польща забере е, захід України, і це буде все одна країна, і все інше.
Так, так.
Але цікавить тут от що інше. М- який же ж тут російський слід і чи він є?
Ну, от справа в тому, що ось ця партія «Альянс за Союз Румунів», вона, е, її звинувачують дійсно у підтримці зв'язків з Росією. Наприклад, вона намагалася організовувати мітинги проти підвищення цін на енергоносії і виступала за зняття обмежень з Росії. Здавалося б, коли е, вже всі зрозуміли ціну санкцій і чому це потрібно, які дає результати, все одно вони виступали проти. І крім цієї, власне, от проросійської позиції, підтримку бенефітів на користь Росії, у цієї партії є і інші зашквари. Це антивакцинаторство, це мадярофобія, ненависть до угорців, неофашизм, антисемітизм. Хоча партія ці звинувачення, звісно, від себе відкидала. А, ну, от для прикладу, в одній з своїх заяв партія, цей Альянс за Союз Румунів, а, назвала Голокост незначною проблемою. Трагедію такого величезного масштабу незначною проблемою. Крім того, було розслідування румунських журналістів, вони проаналізували фейсбук-групи і сайти, пов'язані з цією партією, і з'ясували, що там є типові російські наративи, або принаймні співзвучні з російськими. Там є конспірологічні теорії про негативний вплив Заходу, і ми це дуже багато чуємо, власне, і в Україні протягом багатьох років.
Угу. Да.
А були і ось ці антивакцинаторські заяви, наприклад, проти карантинних обмежень від ковід дев'ятнадцять. З'ясували ж тоді і журналісти, що лідери цієї партії рекламували подібні групи у Фейсбук і платили за цю рекламу. І це, до речі, дуже цікаво, тому що платформи зазвичай вони е, не пропускають рекламу політичних партій, але переважно у передвиборчий період.
А, не пропускають.
Тому, можливо, і це було елементом підготовки до прийдешніх європарламентських виборів. І зараз би вже така реклама не пройшла.
Угу.
А раніше так, вона допомагала трохи захоплювати аудиторію. При цьому рейтинг партії за останніми опитуваннями в Румунії становить вісімнадцять цілих чотири десятих відсотка.
Угу.
Є і інша угорська ультраправа партія «Наша Батьківщина».
Там теж ось це, окрім заяв на претендування на Закарпаття, є проросійські тези і способи досягнення миру, які пропонує ця партія.
Угу.
Припинення вогню і переговори, тільки незрозуміло на чиїх умовах і з яким це буде результатом.
Ну, да.
Так само поширюють конспірологічні теорії про Україну, знову про так званий контроль Заходу над Україною. Наприклад, нібито ще до війни в Україну привезли сили міжнародних фінансистів і Україну скупив BlackRock. Це дуже популярна конспірологічна теорія про великий інвестиційний фонд, нібито він вже скупив всю Україну.
А, було таке. Угу.
І я думаю, про землю, да, про те, що там ледве не Зеленський особисто продав всю Україну цьому інвестиційному фонду.
Землю, я пам'ятаю, було. Угу. Угу.
Багато є абсурдів і конспірології з цим пов'язано. І, чесно кажучи, коли та чи інша політична сила починає просувати відверту конспірологію, просто зашкварні теорії змови, це дуже яскравий для мене показник, що ну, це точно не та політична сила, яка може нормально опікуватися народом.
Да.
Але ти абсолютно права, що е, таке е, буде ще дуже довго е, нас супроводжувати у двадцять четвертому році через вибори до Європарламенту.
Рік.
Е, навіть якщо от пригадати останні прогнози, які давали, зокрема, от у Всесвітньому економічному форумі, у їх звіті, саме через вибори, які будуть і в двадцять четвертому, і в двадцять п'ятому році, і до Європарламенту, і в Штатах, і ще в декількох країнах світу, дезінформація – це просто топ-ризик на найближчі два роки серед усіх інших можливих сфер.
Я вражена цифрами, які ти назвала. Я просто м, хочу підсумувати цю історію. Я пам'ятаю історію з BlackRock. Е, пам'ятаєш, коли м, хотіли відкривати ринок землі, продажу землі.
Так.
І ось цю історію з BlackRock під неї якраз і зачесали. Типу, що ось відкривається ринок землі, це через те, що Зеленський хоче BlackRock продати всю землю Україні.
Ну, я пам'ятаю цю історію про відкриття ринку землі ще, умовно, з дві тисячі дев'ятнадцятого року, що тягнулося, і так, так, ці, це такі вічно-зелені наративи теж, ну, але його трансформація в конспірологію – це якийсь показник того, що, може, останні спроби, і скоро нарешті цей наратив так чи інакше перестане існувати, ринок землі запрацює, і, на жаль, з даними сперечатися вже буде важко.
Так, так, так. Але це, типу, трансформація наративу пішла. Я з тобою погоджуюсь і хочу підсумувати історію про а, територіальних претензіях, ще раз наголошуючи на тому, що а, є історія з виборами, ми її нікуди за дужки не виносимо, і це основна причина поширення даних наративів.
Взагалі, якщо загорнути в історію на десятки років тому, схожих наративів не лунало. Ми зафіксували, ми дивилися ось ці, типу, як хронологію появи даних наративів. Вперше про ось ці претензії територіальні заговорив Патрушев в дві тисячі чотирнадцятому році. І коли почалася війна з Росією, ми зрозуміли, що на це вже потрібно звертати увагу, і їхні оці ефіри їхні, це не просто історія про, як ми кажемо, да, поляпати язиком. Це не про, це не про те. Це насправді загроза, це насправді прокачка і промивка мізків. І ми побачили, що ці мізки промиваються не тільки в Росії, а й дуже добре промиваються ще й на Заході. І потім ось ці бредогенераторні ідеї того ж самого Патрушева про те, що Україну як державу потрібно знищити, і оці всі наративи про типу претензії, що потрібно відновлюватися в історичних кордонах, вони ж таким чином виправдовують себе. Вони ж говорять про відновлення в історичних кордонах. Але ну, як ми, якщо говорити про відновлення в історичних кордонах, то давайте згадаємо, чия Кубань. <laughs> І давайте, ну, якби
І якраз нещодавно відповідний указ виходив.
указ. Так, тобто, якщо ви бажаєте справедливості, ми відновимо її в межах дев'яносто першого року. От, ну і якщо ми будемо заглядати в історію, то ну, якби і Кубань ми чекаємо вдома. Тоді на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на соцмережі Центру протидії дезінформації Vox Україна. Слідкуйте за правдою, аби не потрапити на гачок ворожої пропаганди.